ЗАВАНТАЖЕНА вантажівка масою чотири з половиною тонни рухається зі швидкістю двадцять метрів на секунду. Наскільки зміниться значення імпульсу вантажівки, якщо після того, як знімуть вантаж масою дві тонни, вона повертатиметься в гараж зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину? В нас була деяка вантажівка і вона була загружена. Тобто в даному випадку ми уявляємо, що на ній була ще якась коробка. І вона мала масу чотири з половиною тонни. Пізніше нас з цієї вантажівки коробку зняли. Імпульс змінився, швидкість змінилася. Нам потрібно знайти, наскільки зміниться цього значення імпульсу, тобто від початкового значення відняти кінцеве. Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є маса вантажівки чотири з половиною тонни, також у нас є швидкість двадцять метрів за секунду. Наскільки зміниться значення імпульсу, якщо зняли вантаж масою дві тонни, тобто це деяка маса, яку зняли, і в нас є друга швидкість дев'яносто кілометрів за годину. Нам потрібно з вами від пе один відняти пе два і знайти їх. Ну, спочатку це переведення в систему Сі. З тонн в кілограми це ми чотири з половиною множимо на тисячу. І в нас уже з вами вийде чотири тисячі п'ятсот кілограм. З тонн в кілограми. Те саме два множимо на тисячу. У нас вийде з вами дві тисячі кілограм. З кілометрів на годину в метри на секунду. дев'яносто необхідно помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Ми з вами забираємо зайві нулі, які нам не потрібні. дев'ять і тридцять шість ділимо на дев'ять буде сто угорі, а внизу чотири, тобто буде двадцять п'ять метрів за секунду. Тепер ми з вами намалюємо саму ситуацію. В даному випадку у нас була вантажівка і був деякий пакунок на ній. В неї була деяка маса і деяка швидкість. Пізніше цей пакунок зняли, виявилась друга маса, і він вже рухається з іншою швидкістю. В даному випадку нам треба знайти різницю імпульсів. Від пе один відняти пе два. Що таке пе один? Це ем один множене на ве один. Що таке пе два? Це ем два множене на ве два. Що ми звідси не маємо? Ми звідси тут не маємо ем два, тобто масу вантажівки без цього вантажа. Ми з вами знаємо, що до того, як зняли, в нас була маса чотири з половиною тонни. Зняли дві тонни, значить має вийти дві з половиною тонни сама вантажівка. Тобто ми від ем один віднімаємо М, і в нас з вами вийде дві тисячі п'ятсот кілограм.
І тепер ми будемо підставляти в саму формулу. М один це чотири тисячі п'ятсот помножити на В один це двадцять, відняти дві тисячі п'ятсот помножене на двадцять п'ять. В нас з вами вийде двадцять сім тисяч п'ятсот. Імпульс вимірюється в нас в кілограмах метр за секунду. На цьому ми повністю наше завдання виконали. Ми запишемо відповідь. Різниця імпульсів в нас буде дорівнювати двадцять сім тисяч п'ятсот кілограм метр за секунду. Переходимо до наступного завдання.